Усім привіт! Безмежно просто щасливо бачити кожного з вас тут, тому що це означає, що ви не просто вирішили змінити своє життя, не просто цікавитись чомусь новим, а це означає, що ви супер амбіційна людина, яка нічого не боїться, хоче кардинально змін. І взагалі я безмежно щаслива, що я можу вам бути корисною в цьому і дати вам таку чітку систему, як вам вийти на свої перші тисячу доларів в сфері ес ем ем завдяки двох-трьох місяців використання цієї чіткої системи і, звісно, свого телефону. І щоб вам її застосувати, вам не знадобляться вкладення, що потрібно, наприклад, для бізнесу, вам не знадобиться якась дорога техніка, вам не знадобиться якийсь закуплений товар, тобто ще певна інвестиція, блогу, впев-, впізнаності, медійності, яка потрібна для інших якихось сфер, саме якщо ви працюєте онлайн, знайомство із якимись великими людьми. І що найголовніше, це те, що все це ви можете реалізувати з будь-якого міста. Тобто зараз ви живете в Європі, ви живете в Америці, чи ви живете в Україні, в маленькому містечку, це все не має різниці. І зі всіми цими даними, не маючи по факту нічого, будь-де ви можете використовувати цю чітку систему. І все, що вам потрібно, це додаток Instagram на своєму саме телефоні і два-три місяці часу на реалізацію сказаного саме сьогодні. Тому, будь ласка, слухайте все уважно, тому що це достатньо проста і зрозуміла бізнес-модель, використовуючи яку я щомісяця особисто заробляю від двох тисяч доларів і маю свою команду і подорожую кожних два-чотири місяці. І також ви можете побачити, що цю систему використали вже понад ста п'ятдесяти людей, які вийшли на дохід від тисячі доларів протягом двох-трьох місяців. Всіх цих людей ви можете знайти в Інстаграм, всім цим людям ви можете написати, і ви можете просто мати це як мотивацію особисто для себе, що це вже у когось вийшло, і це обов'язково вийде у вас, і цьому немає чого боятися. Наприклад, ось є Катя, яка до навчання заробляла десять тисяч гривень і після навчання заробила тисячу доларів. Тому а, ви можете зараз додивитися ці уроки до кінця і зрозуміти, які ключові навички вам потрібні як ес ем ем-спеціалісту, щоб заробляти від тисячі доларів саме з клієнта. Як визначити взагалі вартість своїх послуг, а яку ціну ставити на свій чек. Тому що хтось чує, що ес ем ем-спеціаліст бере там дві тисячі гривень, хтось чує, що ес ем ем-спеціаліст бере три тисячі доларів за клієнта і не розуміє, а скільки коштує саме моє навчання. Також ви зрозумієте, завдяки яким діям можна виділятися серед конкурентів, як бути класним ес ем ем-спеціалістом, щоб обирали саме вас, чи відрізняється український ринок від закордонного ринку, яке там ведення сторінки і як взагалі там по-різному шукати клієнта.
топ п'ять нетипових способів пошуку клієнтів, також сьогодні ви дізнаєтесь, і дорожня карта твоїх дій для заробітку дві тисячі доларів на професії. Сама ж я прийшла до ес ем ем абсолютно випадково, коли мені було сімнадцять років, тому що всі мої однолітки в той період вже визначалися, до якого університету йти. Я дуже не хотіла залежати від батьків, я хотіла подорожувати, я хотіла б саме такої свободи особистості, свободи вибору, я хочу жити, де я хочу жити, я хочу мати стільки коштів, скільки мені потрібно, я хочу користуватися тими речами, які я хочу. І е, коли прийшов таке питання, що мені робити зі своїм життям, я зрозуміла, що я не готова працювати від вихідних до вихідних, витрачати своє одне єдине життя саме на це, і мені потрібна професія, яка мені забезпечить е, саме мої, мій спосіб бажаний життя. І всіх людей, яких я знала, це були саме якихось таких багатих бізнесменів, у яких був такий спосіб життя. Але, як ви можете зрозуміти, бізнесмени – це люди, які багато вкладають в свій бізнес, багато інвестують. І в сімнадцять років, звісно, в мене не було і десяти тисяч гривень, це були якісь дуже такі заоблачні цифри. Як я взагалі можу подумати, що я можу створити бізнес? У мене немає нічого, окрім бажання працювати і створювати своє життя. І я розуміла, що е, в мене немає саме перших таких коштів, щоб інвестувати, тому, звісно, бізнес мені не побудувати. Тоді я натрапила саме на таку професію, як ес ем ем-спеціаліст, який буде напряму працювати з такими бізнесами, у яких все збудовано, але мені, як ес ем ем-спеціалісту, потрібно приводити до них клієнтів і, скажімо так, їх масштабувати, щоб про них знало якомога більше людей. Хто такий ес ем ем-спеціаліст? Чому я тоді застрягла на цій професії, обрала цю професію, досі працюю і розвиваюся, і масштабуюся в цій професії? Давайте зараз розповім вам на прикладі. Це Маша, і вона має одну проблему. Вчора Маша побачила, що її нігті вже відросли, а завтра вже вона їде з хлопцем на море. Тому їй терміново за добу потрібно встигнути зробити манікюр та педикюр у якомусь салоні. Але оскільки вона вперше у Києві, не знає, куди можна піти. Тому Маша відкриває Інстаграм і починає шукати салони, які є поблизу. Але, відкриваючи їхні соціальні мережі, не розуміє, які у салону вільні віконця для запису, скільки коштують ці послуги і який результат роботи вона отримує. Але часу немає, тому Маша написала в перший ліпший салон і вже виїхала на процедуру. Коли вона увійшла у салон, Маша побачила привітних співробітників, гарне приміщення, матеріали для роботи, кушетки, мебель, але і двох майстрів манікюру, які сидять Клієнтів. Під час процесу роботи Маша поспілкувалася зі своїм майстром і виявилося, що до них приходить дуже мало клієнтів і вони аби як заробляють на утримання цього бізнесу, не кажучи про те, що майже не виходять у плюс. Тоді Маша згадала, що коли зайшла на їхню сторінку в Інстаграм, у неї з'явилося багато питань. Тому, якщо б їй терміново не потрібен був манікюр, то вона б і не приїхала. Їй прийшла геніальна ідея, вона знайшла власника салону і запропонувала йому попрацювати над їхньою інстаграм-сторінкою за п'ятсот доларів. Власник погодився, дав їй грошей, і Маша почала працювати. Вже через тиждень запис до майстрів манікюру був заповнений на тиждень вперед, а через місяць вони взагалі почали шукати додаткових майстрів, оскільки клієнтів ставало більше. Через два місяці бізнес став приносити величезний прибуток, а Маша за свою послугу вже почала брати понад тисячу доларів. Це і називається ес ем ем-спеціаліст, який за допомогою грамотного контенту в соціальних мережах приводить до бізнесу нових клієнтів і за рахунок чого він зростає. І що найголовніше, що таких бізнесів насправді в Україні є сотні тисяч. Ви можете самостійно зараз відкрити просто чат джі пі ті, поцікавитись, поспілкуватися про якісь найтрендовіші, найкращі, найприбутковіші онлайн-професії. І він вам скаже, що за перші вісім місяців зареєстровано більше сто дев'яносто три тисячі саме нових, е, підприємців тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні. Ви розумієте, наскільки великий попит, е, на ес ем ем-послуги? Це з тим, що ес ем ем-спеціалістів набагато менше, а ще менше ес ем ем-спеціалістів, які знають, як не просто зробити якусь круту фоточку, чому, в принципі, навчали всі ці роки, а як саме принести прибуток, результат клієнтів, медійності своєму клієнтові. Але головне, що ми маємо не забувати, що в нас ще є ринок такий, як Європи, США і Дубай. І там так само продовжує рости ринок підприємців. Це тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік, вже двадцять п'ятий рік, вже ще більше підприємців, тому ви можете просто побачити, що саме ес ем ем це дійсно найтака дієвіша, найкраща, е, професія, де дійсно багато платоспроможних клієнтів, які готові вам платити, але вам потрібно знати, як принести результат. Чому саме взагалі ес ем ем? Це вхід до професії без вкладень, це легкість у виконанні робочих завдань. Одразу зроблю таку примірочку, що раніше, якщо б вам сказали там три роки тому, два роки тому, ще навіть півтора роки тому, що ес ем ем це дві-три години на день, то це була повна маячня. Це був би повний, як би так сказати, брехня. Тому що це все робилося, там, стратегія гарна, робилося власноруч, аналіз робився власноруч. Це я зараз говорю про класний ес ем ем, який дійсно приносив результат. Якщо Були саме спеціалісти, які просто робили фоточки, то, звісно, це було дві-три години на день. Але зараз, коли в нас є нейромережі, коли в нас дійсно є такі класні інструменти, які по факту наші асистенти, вони все замість нас роблять з винятком того, що якщо ви знаєте, як це зробити, якщо ви знаєте, як його запрограмувати, то це дійсно забирає дуже мало зараз часу з одного проекту. Ви можете брати якомога більше проєктів, заробляючи ще більше на цій професії. І, звісно, це високий чек за ваші послуги. Зараз підприємці, коли перепробували співпрацю з якимись ес ем ем-спеціалістами, знають ціну довготривалої співпраці і знають, що краще один раз заплатити високий чек гарному ес ем ем-спеціалістові, чим працювати просто з якимось контент-мейкером, який просто робить пости там за триста доларів. І, е, звісно, це набагато буде вигідніше для самого клієнта, і клієнти навіть в Україні вже починають платити від тисячі доларів гарним ес ем ем-спеціалістам. І давайте зараз розберемо, що взагалі має робити такий ес ем ем-фахівець. Можливо, писати пости, можливо, створювати якісь продаючі саме сторітелінги, можливо, складати продаючий е, візуал, можливо, будувати стратегію, яка дасть максимальний результат і дасть розуміння, а як взагалі продавати через контент, а як залучати аудиторію, а як взагалі налаштовувати рекламу, на яку аудиторію, а до яких блогерів іти і так далі. Загалом це все е, має вміти робити ес ем ем-спеціаліст, на цьому всьому він заробляє. І ще є деякі нюанси, що за чим іде, але це вже, мабуть, пізніше ми з вами обговоримо. Але в загальному для повного такого розуміння, насправді, ви маєте вміти робити стратегію, ви маєте створювати контент продаючий, ви маєте налаштовувати рекламу для того, щоб е, залучати клієнтів. Але за які ключові навички платять саме дорого? Дорого платять, коли ес ем ем-спеціаліст робить такий конкретний аналіз цільової аудиторії і її конкурентів. Для того, щоб розробити архетип бренду, зрозуміти, а які взагалі у бренда є спільні людські риси з його аудиторією, при розробити таку стратегію, яка принесе потрібний результат. Можливо, вашому клієнту абсолютно не потрібна впізнаність, медійність, йому потрібно лише продажі. І завдяки стратегії ви будете розуміти, як, завдяки яким конкретним детальним діям досягти цих продажів, завдяки яким інструментам цій професії досягти цих продажів. Або ж, якщо йому він скаже, не потрібні продажі, в нього продає там Google реклама, а йому саме потрібна впізнаність, медійність, щоб про цей бренд знали абсолютно всі. Тоді ви вже використовуєте зовсім інші інструменти в маркетингу, але вмієте цей шлях будувати до досягнення конкретної цілі. Також контент, план, рілс, сторіси, які продають, які мають таку стратегію, яка залучає абсолютно усі ці цілі. Також просування бізнесу різними методами. Коли ви вмієте просувати і залучати клієнтів через безкоштовні методи, через коштовні методи, такі як таргетована реклама, блогери, також розробляти дизайн, візуальну концепцію блогу і тим самим олицетворять обличчя саме такого бренду. А тепер подумайте, скільки людям потрібно поодинці всі ці навички. Що ж, всі ці навички потрібно абсолютно усім. Зараз ми розберемо, кому саме. І хто заробляє від тисячі доларів на своєму бізнесі, на своїх послугах, готовий всі ці навички поодинці купувати і купувати, звісно, комплексно. І перший вид таких клієнтів – це експерти з різних ніш. Це тарологи, нумерологи, таргетологи, дизайнери, фітнес-тренери і інше. Другий тип – це вже підприємці, але не обов'язково для того, щоб повноцінно вести їхню сторінку, а ще й для того, щоб робити їм точкові послуги, також можете це собі мати на увазі. І вони готові, тобто це різні ніші, це і кав'ярні, і салони, і так далі, але зазвичай вони купують, купують саме комплексне супроводження, навпаки, поточкові більше і частіше купують якісь певні експерти. Але хочу з вами ще зосередити увагу на тому, в яких нішах за це платять дорого на закордонному саме ринку. Ті компанії, стартапи, преміальні певні бренди якогось одягу, преміальні салони краси, освітні проєкти і просто навіть послуги, там перманенту волосся і так далі, електронна якась певна комерція, туризм, готельний бізнес, здоров'я, індустрія нерухомості, саме в Дубай, наприклад, вони в загальному дуже часто потребують для себе саме спеціалістів штатних або потребують фрілансерів і так далі. Автомобільна індустрія, супер високі чеки, особисті бренди, інтер'єр, дизайн помешкань – це саме... Це саме такі ніші, я сказала, де можна вийти там на півтори, на дві, на три тисячі доларів. Тобто вони готові за це платити грамотному ес ем ем-спеціалісту. А загалом платять дорого абсолютно скрізь, де щось продається. Головне тільки вміти правильно продавати. Скільки ес ем ем-спеціалісту платять за просування одного такого бізнесу? Давайте обговоримо спочатку український ринок, тому що тут новачку, буду з вами чесна, не буду вам говорити ніяких заоблачних цен, хоч в мене є десь сорок-п'ятдесят відсотків учнів, які свій перший проект закривають на п'ятсот, шістсот, сімсот доларів. Але в загальному, як показує статистика, а я о, людина мови фактів, тому буду з вами абсолютно чесною і скажу, як статистика показує, якщо це ваш перший проект, ви будете брати близько трьохсот доларів. Це зазвичай, ось якщо ви захочете на українському ринку закрити свій перший якийсь маленький проект для тесту. Але вже ваш другий проект ви сто відсотків будете закривати від п'ятисот доларів, тому що ваша послуга не має коштувати менше. Якщо ж ви вже маєте від трьох, чотирьох, п'яти проєктів, То знаннями, які, наприклад, ось ви будете знати як класний ес ем ем-спеціаліст, як стратег, то ви вже можете заробляти легко від тисячі доларів з одного проекту, тому що абсолютно усі нормальні, класні проекти навіть в Україні, хоч кажуть, що тобто не платять, це абсолютно не так. В мене особисто є проекти в Україні, які з чеками тисячу доларів плюс. Тому, звісно, якщо у вас декілька вже є проєктів, ви можете сміливо брати такі чеки. На закордонному ринку яка ситуація? Якщо ви новачок і ви не хочете, наприклад, закривати свій перший проект десь в Європі, в США, Дубай, Канада, і за ваш перший проект, то ви можете сміливо його закривати від п'ятисот доларів для того, щоб просто протести, закріпити для себе свої навички, бути впевнений, створити свій класний, скажімо, такий кейс. Якщо ви вже діючий ес ем ем-спеціаліст, тобто у вас вже був класний кейс, у вас вже був досвід, це ваш вже другий, третій проект, то ви маєте сміливо брати від тисячі доларів, тому що там, по-перше, не потрібно демпінгувати ринок, там платять, там платять дорого, там гарні чеки, тому можете сміливо брати тисячу доларів. Ну і звісно, якщо ви вже профі, то це має бути, тобто у вас вже є чотири-п'ять проєктів, то це не має бути менше півтори тисячі доларів, тому що, наприклад, в Голландії взагалі ес ем ем-спеціаліст отримує три з половиною тисячі доларів. У мене зараз команда розвивається, у мене зараз команда виходить так сугубо, скажімо, на закордонний ринок, ми працюємо в партнерстві з англомовними спеціалістами, з англомовними взагалі підприємцями, тобто я говорю навіть не про іммігрантів, про англомовних, і вони, саме ці підприємці, готові платити три з половиною-чотири тисячі доларів за один проект. Але я вам називаю не свої, наприклад, такі суми, які вам можуть здаватися, що ой, це далеко, це потрібно бути тобою, а я вам показую прості суми, які заробляють дійсно люди через два-три місяці після навчання. Тому це абсолютно реальні цифри. З одного клієнта. Все залежить від ваших, по-перше, навичок. Це перше, що має стояти у вас в питанні, не просто хочу заробити, комунікабельності, наскільки ви вмієте продавати, або вас навчили продавати, що набагато важливіше. І також креативності, сміливості брати проекти, йти в страх, тому що багатьох стопорить насправді не те, що клієнтів немає, клієнтів повно, стопорить те, що ой, а може я не принесу результати і так далі. Тобто ось ця от креативність, сміливість йти в нове, ризикувати перед самим собою, тому що ес ем ем це не ризик, це стратегія, це система і так далі. І якщо говорити про таку людину, яка це зробила, то це Євгенія, просто моя, я її обожнюю, цю ученицю, тому що її точка була це десять тисяч гривень, вона ніколи не мала ніякого досвіду взагалі в ес ем ем, вона прийшла, коли працювала офіціантком, і в неї була зарплата в її місті це десять тисяч гривень, і її точка Б стала півтори тисячі доларів на саме цій професії, хоч людина з повного нуля.
Під час навчання, до речі, вона заробила свої, повністю окупила навчання, вона заробила свої перші п'ятсот плюс доларів під час навчання, після навчання вона вже вийшла на таку суму. Тому бути ес ем ем – це завжди знати, що з вашими навичками ви потрібні абсолютно усім. Тому так важливо пройти з самого початку якісне навчання, яке випускає дійсно професіоналів ес ем ем на ринок. І це має бути обов'язково практик. Це просто така радушна вам порада, яку я відриваю вам від серця, тому що сама навчалася не у практиків, сама проходила такий досвід, брала навчання за тисячу доларів, коли тільки ще починала, але навчалася у практиків і знаю різницю. І знаю, наскільки е, різна якість знань, і сама записую навчання, тому знаю, наскільки це цінна інформація, яку дають е, саме якісні практикуючі саме спеціалісти. Тому давайте зробимо з вами висновок. ес ем ем-професія була і буде завжди затребувана, тому що завжди буде існувати бізнес. Без бізнесу не буде жодна економіка, жодне государство, жодна країна. І цьому бізнесу потрібно розвиватися. І в епоху соціальних мереж, цифрового світу неможливо, щоб не було ес ем ем-спеціалістів, неможливо, щоб е, бізнес не потребував собі маркетолога, який би розвивав їм соціальні мережі і залучав звідти їм продажі. Тому ес ем ем – це вічна професія. Ви навчаєтесь не темки, ви навчаєтесь не зйомці, ви навчаєтесь не дизайну, ви навчаєтесь комплексному маркетингу, який дає вам можливість працювати найближчі мінімум десять-п'ятнадцять років. Також друге, це те, що фахівець може заробляти від п'ятисот доларів в незалежності від свого досвіду. Це також що дуже сильно важливо. І український та зарубіжний ринок – це про перспективний, стабільний зріст. Треба мати хороші навички, щоб мати можливість працювати на кожному з цього ринку і знати специфіку кожного з цього ринку.